Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wotblitz українською. І в даному відео я хочу поділитися з вами, що нам слід чекати в оновленні 10.4, яке, як я думаю, це поки що інформація не точна, буде 15 числа, тобто листопада. Подивимося, як це буде, це мої просто таке логічне мислення. Тому зараз подивимось. Вчора був бета тест, ми постаралися там все розгледіти, все подивитись. Перед тим, як ми приступимо це робити, будь ласочка, постав вподобаєчку цьому відео, підпишись на канал, якщо ще не підписаний, напиши, що ти думаєш стосовно нововведень і чи тяне це на оновлення. Також хочу нагадати, що стрімлю я тут кожного дня починаю о 18:00. Кожного стрімчику ми розігруємо певні подаруночки, тому буду радий тебе бачити. YouTube, Twitch, Trovo. Там стрімлю 18:00. Також на цьому YouTube каналі виходять різного формату відео. Зайди у вкладочку відео і подивись. І останнє, у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми публікуємо там актуальні і оперативно новини по бліцу. Також, коли стріми, коли відео, якісь опитування, там є чатики, є спілкування. Буду радий тебе бачити в українському ком'юніті по бліцу. А ми переходимо зразу ж до того, що нам слід очікувати, це аж 6 танків PBR якості. Що таке PBR якість? Це коли, наприклад, ви раніше дивилися YouTube 144p, і тут бац, ви стали дивитися його в 4К. Так само і з танками. Тобто це повністю перемальована модель. Вона чіткіша, вона різкіша. І от, наприклад, перший танчик, який ми зараз з вами бачимо, це у нас Т-30. Ось такий на ньому класний камо. Хто в курсі, той в курсі. Тому ось наш перший танчик, який перевели в PBR якість. Другий танчик — це у нас Charioteer, це 8 рівень ПТСАУ. Теж на ньому дивіться, який класний камо. Легендарний. <laughs> Так, жартую, хто зрозумів, той зрозумів. Далі у нас іде Центуріон. Преміум СТ 8 рівня. Ось так він тепер буде файно, красиво виглядати. Далі у нас іде К-91. Ось таким він тепер такий буде мати вигляд. До речі, я всі танчики покажу ще в прицілі, подивимось, чи змінилося, ну, що у них змінилося там по броні і так далі. Також є Першинг, шостий танк, який перевели в PBR якість, але в мене його немає. Але, ми повторюсь, ми з вами його ще подивимось. І от так у нас буде виглядати легендарний Камо 121Б. Хто пам'ятає, як він виглядав раніше, він просто був прям золотим, а зараз він якимось став, ну, бронзовим. Не знаю, мені не подобався він і минулого разу, і цього разу не подобався, але, ну, що маємо, те маємо. Тому танчики я вам показав, тепер давайте переходимо ми Подивимось їх з приціла. І перший у нас танчик — це Charioteer. І що ми тут бачимо? Бачимо, що тут якось рикошетні тепер борта стали. І бачите, от у нас, коли ми стоїмо ромбом, то коли по нам будуть стріляти в ромбі, ну, вірніше, в борт, то ми будемо рикошетити. Також ВЛД, бачите, при певних обставинах воно може танкувати. Ну, в цілому, в іншому нічого не змінилось, картонна ПТшка, тільки якось, мені здається, почали танкувати борта, якщо ви стоїте в ромбі. Тому рухайтесь, дай, можливо, рикошетне. Окей, давайте, тепер ми перейдемо далі, подивимося, як у нас буде виглядати першинг. Ось він тепер у нас отакий. Чесно кажучи, у мене його немає, я не можу тут щось сказати, додали йому броні чи забрали, але ну, от ми бачимо, тепер він буде виглядати, ну, якось ось так. До речі, напишіть, як ви змінилося щось по броні чи ні. Тому що, дивіться, коли переводять модельку танчик в PBR якість, то у неї, хочеш не хочеш, змінюється броня. Тому що, повторюсь, це HD, і воно ну, більш стає виразніше. Наприклад, той же самий Т-110-4. Йому начебто не різали ні броню, нічого в минулому оновленні, а по броні ну, у нього тепер, ну, трошечки його легше стало пробивати. Рухаємось далі. Тепер у нас буде виглядати отак Центуріон. В цілому, по ньому можу сказати, що начебто нічого не змінилось. Коли ви будете стояти від башти, то ви ще, ну, побачите, що він все ж таки може. А якщо отак прямо стоїть, то можна вицілювати командирську башту. Давайте подивимось от від башти, і, ну, дуже складно його тут вицілити в командирку там і так далі. Можна вицілювати в башту, там є зона червона, але ну, дуже-дуже-дуже тяжко туди вицілювати. Тому можна так сказати, що він залишився таким і є. Ну, по першому погляду, як на мене. Тому давайте не будемо тут теж дуже сильно загострювати свою увагу, тому що це у нас не огляд броні, це просто я вам хочу показати, які є зміни в оновленні 10.4. Дивимося, ось так Першинг буде виглядати, якщо він буде стояти від башти. Повторюсь, я на ньому не грав, я його не бачив, напишіть ви в коментарях, чи змінилося у нього якось бронювання чи ні. Тепер давайте дивитись ми з вами на танк 9 рівня, і це в нас К-91. І ви знаєте, мені здається, його реально так різанули. Ви подивіться тепер, як... Дивіться, наскільки я розумію, броня башти у нього була, ну так, рожевеньке, і туди пробивалось також. Але в оновленні 10.4 тепер ви подивіться просто на звичайних навіть снарядах Видно, що туди пробивається просто на easy. А ви уявіть, що буде на танках 10 рівня, коли він буде грати проти 10 рівня. Тобто, ну, мені здається, що це трошечки, ну, нерфонули його із-за того, що його перевели в PBR якість. Ну, повторюсь, мені здається, що там було рожевеньке, і воно не завжди прям пробивалося, і воно не було так видно. Тобто людина недосвідчена може побачити, що там рожевеньке, і туди не вицілювати, не пробивати. А тут прям видно, що воно просто сіре. Окей, ну, якось так, якось так. Отакі бувають нюанси після того, як танчики переводять в PBR якість. Окей, давайте дивитися Т-30. Ось так він буде виглядати. Я теж на ньому дуже сильно не грав, ну, але ось ми бачимо, що борта у нього, якщо стояти в ромбі, можуть рикошетити. Як залишилося НЛД, ВЛД у нього картонним, так і є. А от на броні, дивіться, ми можемо навіть маску башти пробивати. Тобто, я не знаю, чи так було раніше, але от зараз тепер ми можемо на голді шити в башту без проблем. Давайте тепер глянемо на К-91 ще від башти. І тут, ну, на звичайних снарядах у нас не так уже яскраво виражено, що ми можемо пробивати щічки башти, а от на голді в цілому, ну, можемо вицілювати без проблем. Тому от така у нас історія, хлопаки і дівчата, з К-91. Ну, мені здається, все ж таки його різанули. Окей, давайте дивитися останній танк. Значить, це у нас 121Б. Бачимо, що по бортам його теж, ну, зробили рикошетними бортами, якщо ми стоїмо в ромбі. І НЛД, ВЛД у нас картонне в цілому, як і було. На голді ми можемо пробивати тут щічки башти. І тут є от такий невеличкий нюанс. Я хотів вицілити йому командирки. І ви знаєте, в чому прикол? Я дуже часто стріляв, і я не міг там пробивати. Я не знаю, це баг чи фіча, але от ви зараз бачите на відео, що я просто стріляю йому в башту, і воно просто там не пробивається. Як звичайними снарядами, так і голдовими. Так, звісно, буває, деколи залітає, але в основному просто, дивіться, я вже скільки пульок поцілив і просто не пробивається. Тому, ну, я не знаю, чи це пофіксять, коли вийде саме оновлення, а не бета тест, але зараз, ну, це трошечки якось незрозуміло, якщо чесно. Ну, мене це дуже сильно здивувало, наприклад. Окей, давайте. Ми подивилися з вами танчики PBR якості, які танчики перевели, які Як вони тепер будуть виглядати в прицілі. А тепер ми переходимо з вами до самого головного. В оновленні 10.4 більше всього, що завезуть взвод на трьох. І тут почалася паніка. Але, хлопаки і дівчата, взвод на трьох буде доступний поки що в режимах, тільки в режимах, фан-режимах. Наскільки я знаю, він буде недоступний, зрозуміло, в рейтингу і, наскільки мені ще відомо, в режимі конфлікт. Також поки що немає якихось обмежень на танчики, однакових танчиків, наприклад, на 3 бабахи ви можете взяти. Обмеження поки що такого немає. На тесті мало хто катає в рандомі, ну, мається на увазі, щоб зайти у бій, тому протестити, ну, не можна було там, тобто, як кидає по взводам, там 3, 2, ну, там 3-3, 2-2 і так далі. Ну, ви зрозуміли, да, щоб протестити, наскільки воно буде рандом кидати, баланс, вірніше, буде кидати однакові сетапи в плані, там, 3 в команді противника одних, там взвод на 3 і в другій 3. Там, чи буде взвод на 2 ще в цьому, чи тільки 3-3. Ну, коротше, поки що цього невідомо, тому будемо дивитись. Значить, повторююсь, фан-режими тільки, крім рейтингу і крім цього, як його... І крім конфлікту більше всього, тому що там всього-навсього 5 цих, як їх, 5 учасників грає. Тому отака у нас історія. Добре, давайте дивитися, як це в нас буде виглядати. І дивіться, значить, коли ви кидаєте запрошення на взвод, вас кидає, як і зараз. Тобто в новий ангар. От, дивіться, як він красиво, класно виглядає. Але у вас тепер буде з правого боку іще плюсик, на який ви, коли натискаєте, ви зможете обрати ще одного взводного. Але майте на увазі, що він буде тільки таким, коли у вас буде вибраний режим. От ми бачимо, що у мене зараз вибраний режим Big Boss. Якщо ви будете в рандомі, то у вас не буде такої можливості, тому майте це на увазі. Ось ви натискаєте на плюсик і можете кидати запрошення іще одному. Коли він його приймає, нас перекидає, камера переміщується і перекидає нас в отаку, ну як не перекидає, а просто камера переміщується. Ви тут можете обирати танчики, і кожен з вас буде їх бачити. Видно, хто створив взвод. Також у першого вашого взводного буде отака, типу, як так сказати, три таких полосочки в... Як це? Ну, коротше, хто створив взвод, буде зірочка, дві полосочки, хто був другим взводним, і три полосочки, ви бачите, хто був третім взводним. Коли всі ваші взводні підтверджують, що вони Готові до бою, потім після цього йде стартує 5 секунд. Від цього стартує 5 секунд. Також дивіться, у грі теж буде зрозуміло дві полосочки такі, хто був другим взводним, хто третім. Тобто, щоб ви могли також розрізняти, я не знаю, там по нікнеймам приблизно, по скілу, ну тобто ви знаєте, ага, дві полосочки це той-то, три полосочки це той-то. Тобто ось так вони тепер будуть виглядати. Коли ви будете катати в рандомі, то оці полосочки, про які я кажу, вони будуть, ну, від вас, ось ви бачите, що взводний номер 2 там, взводний номер 3 там, ви приблизно розумієте, ага, які у них танчики, і ви якось у вас іде комунікація. Але, ну, не знаю, це режим, якось така історія у нас. Тому, хлопаки і дівчата, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіли ви бачити режим в режимах 3 взводних, також, чи б хотіли ви перенести це в рандом, цікаво почути вашу думку. Як вам такі нововведення? Ось такі два нововведення, які нам зараз відомі на цей час, вже доступні, принаймні вони були в бета-тесті. Нагадую, що саме оновлення, по моїй теорії, буде 15 числа, але я думаю, що буде видніше уже в майбутньому, буде видніше, коротше кажучи. Тому, що? Дякую, що ви дивились. Нагадую, постав вподобаєчку, пиши коментар, підписуйся на канал, заходь на стрімчики кожного дня 18:00, YouTube, Twitch, Trovo, розігруємо подаруночки кожного стрімчику, телеграм-канал, Discord сервер. Буду радий вас бачити в українському ком'юніті по бліцу. Тому дякую, що дивились. Я вам всім бажаю гарного дня, вечора, ранку, коли ви це не дивились. На зв'язку.